Мій шок просто в шоці. З однієї сторони, я дуже зла, з іншої сторони, я дуже в шоці. І мова сьогодні йтиме про зефір. Знаєте, зефірки? Рожеві, шоколадні. Останнім часом це новий апогей ер ха пешниць. десять-п'ятнадцять разів на день мені трапляються пости, де псевдонутриціологи акцентують увагу на тому, що зефір в якийсь момент став супер-пе пе продуктом, який можна усім, який треба усім на схуднення. Чому саме зефір? Що в ньому такого неймовірного? Давайте подивимось на його склад. Це мінімум чотириста калорій, і це виключно калорії з вуглеводів, тобто з цукру. В звичайному цукрі так само чотириста калорій. У чому полягає пе пе? Зефір – це суто цукор, і цукор – це суто цукор. Я не кажу про те, що цукор – це погано. Ні, цукор – це нормально, він має право бути в вашому раціоні. Погано те, що люди намагаються себе переконати, що зефір – це начебто магічний продукт, від якого можна худнути. Худнути можна від дефіциту калорій, а не від певних продуктів. Яким чином ви його створюєте, це вже ваша відповідальність. Якщо ви його створюєте зі спеціалістом і у вас збалансоване харчування, там буде і зефір, і будь-які ваші улюблені солодощі. Не потрібно акцентувати увагу на якомусь одному продукті і запихатися ним до не зможу, бо хтось сказав, що це можна на дієті. Все можна на дієті. Головне, щоб у вас був дефіцит калорій. Немає продуктів, від яких худнуть, немає продуктів, від яких набирають вагу. Худнуть від дефіциту, набирають від профіциту. Важлива якість, загальна якість раціону. Ось що важливо. Тому, коли вам потрапляє інформація, спочатку її аналізуйте, аналізуйте склад продуктів, які ви їсте, і не вірте всім на слово. Можете підписуватися на мій канал, тут я намагаюся давати максимально науково обґрунтовану інформацію.